Ми звикли вважати, що старіння – це просто частина життя. Народився, виріс, постарів, помер. Звучить очевидно, але що як це не закон природи, а лише одна з можливих моделей, за якою працює наше тіло? Подумайте, людство одержиме молодістю. Креми, процедури, біохакінг, виглядати на 25 у 50. Ми витрачаємо мільярди, щоб обдурити вік. Це дивно. Якщо старіння таке природне, чому ми так уперто з ним боремось? У цьому відео ми зануримось у саме серце таємниці часу. Як працює старіння і чому наше тіло взагалі вирішує здаватись? Що таке гени довголіття і чому деякі з них можуть відключати старіння, немов перемикач? Як клітини можуть згадати, що вони молоді і що для цього потрібно? Чому еволюція залишила нам старість і як людина намагається її обдурити? А головне, ми поставимо питання, від якого мурахи по шкірі. Що буде, якщо старіння перемогти? Чи збережемо ми людяність у світі без старості і без смерті? Якщо вам цікаво дізнатись, як наука робить реальним довголіття, натискайте вподобайку, підписуйтесь на канал і залиште свій коментар після перегляду. Напишіть, чи вірите ви, що людина зможе подолати старіння? Разом ми обов'язково докопаємось до суті. У стародавніх текстах люди живуть сотні і навіть тисячі років. У Біблії, у шумерських списках, у легендах всюди з'являються образи тих, хто майже не старіє. Звісно, ми можемо сприймати це як алегорію або символ, але є один важливий нюанс. Усі ці тексти писали люди. Це означає, що в усі епохи людство думало про життя і смерть, про межі власного віку, про те, як прожити довше і чи можна обдурити старіння. Ідея подолати старіння хвилює людину не лише у міфах чи легендах, а й у науці. Протягом століть алхіміки шукали еліксир безсмертя, лікарі намагались перемогти хвороби, а сучасні біологи роблять те саме, взявши на озброєння досягнення сучасної науки. Ми більше не покладаємось на магію чи віру. Ми досліджуємо механізми природи, які вже продемонстрували, що старіння – не обов'язкова умова існування. Адже у природі є істоти, які поводяться так, ніби смерть – це просто опція. Наприклад, медуза, яку називають безсмертною. Вона може повернутись з дорослого стану назад у дитинство, буквально скинути вік і почати заново. Якщо її не з'їдять, вона потенційно безсмертна.
Гідра – крихітний прісноводний організм, тіло якої складається з клітин, що постійно діляться та відновлюються. Приблизно за 20 днів вона повністю оновлює усі клітини свого організму. І цей цикл не сповільнюється з віком. Гідри живуть роками без жодних ознак старіння, залишаючись вразливими лише до голоду, хижаків або хвороб. Усім нам відомі омари з віком не слабшають, а навпаки, ростуть, стають сильнішими і залишаються фертильними до самої смерті. Їх тіло виробляє фермент, що постійно ремонтує ДНК. Вони помирають не від старості, здебільшого від зовнішніх причин. Гренландські кити живуть понад 200 років. І навіть у 150 у них ще знаходять сліди активної регенерації клітин. Це якби людина у 90 почувалась на 40, а дерева, секвої та баобаби живуть тисячоліттями. Вони переживають імперії, війни, зміни клімату і продовжують рости. Напрошується висновок. Виявляється, старіння – не універсальний закон біології, і його можна обійти. Сучасна наука демонструє, старіння можна не лише сповільнювати, а іноді частково повертати назад. Це не фантастика, це лабораторії, клінічні дослідження і мільярдні інвестиції. Тож почнемо з фундаментального. Що таке старіння і чому воно взагалі існує? Найбільш базовим визначенням старіння є таке. Старіння – це поступове зниження здатності організму підтримувати себе у робочому стані. Але що саме всередині тіла змушує нас слабшати з віком? Науковці стверджують, це не одна подія, а цілий каскад процесів, які одночасно відбуваються в кожній клітині, органі та системі. Тобто це не просто зморшки, не просто втома. Це глибша і дивніша історія, ніж здається. Довгий час старіння здавалось чимось настільки фундаментальним, що наука навіть не намагалась його лікувати. Усі дослідження були спрямовані лише на окремі хвороби – рак, діабет, деменцію. Але раптом учені помітили дивну річ. Якщо вплинути на певні базові процеси старіння, одночасно покращується все – і серце, і мозок, і м'язи, і імунітет. Це стало переломним моментом. Старіння перестали розглядати як фон, його почали вивчати як головну причину більшості вікових хвороб. А значить, якщо ми навчимось контролювати старіння, ми зможемо відкласти або навіть скасувати більшість хвороб разом. Деякі вчені вважають, що старіння частково запрограмоване. У кожного виду ніби є власна стеля, максимальна тривалість життя, після якої організм просто не створений іти далі. Наприклад, муха дрозофіла живе близько 40 днів, миші до 3 років, людина 80-100, а деякі види черепах можуть дожити і до 250. Складається враження, що сама природа роздала різні ліміти.
У цьому контексті особливу увагу отримали теломери – захисні кінчики наших хромосом. Кожного разу, коли клітина ділиться, теломери стають коротшими. І в якийсь момент клітина більше не може відтворюватись. Її біологічний годинник зупиняється, тому теломери часто називають лічильником життя клітини. Існують і гени довголіття. Вони керують відновленням, стресостійкістю, обміном енергії. У довгожителів ці гени працюють активніше. У тваринних моделях їхнє вмикання продовжувало життя на десятки відсотків, тобто тривалість життя частково зашита в наш генетичний код. Але це ще не вся історія. Кожного дня клітини виробляють енергію, борються із стресом та інфекціями. І при цьому утворюються побічні продукти, вільні радикали. Вони пошкоджують ДНК, білки, мембрани. У молодому віці організм добре з цим справляється, але з часом захисні системи слабшають. Особлива роль тут у мітохондрії, електростанції клітини. Вони виробляють необхідну нам енергію, але водночас генерують найбільше небезпечних молекул. Наші клітини – це як міста в мініатюрі. Вони будують, спалюють енергію, переробляють відходи, і в молодому віці всередині них працює неймовірно ефективна система прибирання – аутофагія. Вона знаходить зламані білки, пошкоджені частини клітини і утилізує їх. З віком процес аутофагії сповільнюється. Сміття накопичується швидше, ніж організм встигає його прибрати. У результаті клітини починають працювати гірше, а з ними старіють і цілі органи. У мозку це проявляється як нагромадження білкових відкладень, які не можуть розкластись, наприклад, амілоїду та тау-білка, що лежать в основі хвороби Альцгеймера. А в м'язах і шкірі з часом з'являється ліпофусцин – темний пігмент, який вчені іноді називають молекулярним пилом. Тобто це не одна велика поломка, це повільне засмічення системи. Ще одна досить цікава причина старіння нашого організму – це сенесцентні клітини. Ті, що мали померти, але зробили це не до кінця. Пояснюю. У нашому тілі існує механізм самозахисту. Якщо клітина стара або пошкоджена, вона повинна загинути. Це називається апоптоз. Але буває, що вона не ділиться, не виконує свої функції, але й не помирає. Це називається сенесцентний стан. Такі клітини, як зомбі, місце займають, не працюють, виділяють запальні сигнали і отруюють сусідів. Чим більше таких клітин, тим сильніше хронічне запалення, яке пов'язують із майже усіма віковими хворобами – артритом, атеросклерозом, діабетом та навіть онкологією. І ось найцікавіше, коли в експериментах у мишей видаляють сенесцентні клітини, вони буквально молодшають. Поліпшується стан серця, м'язів, мозку, шкіри. Тварини живуть довше і стають здоровшими. Сьогодні перші сенолітичні препарати вже тестують на людях у клінічних дослідженнях.
Та й це не всі причини. Багато вчених вважають, що одним з ключових факторів старіння є епігенетика, коли тіло забуває, як бути молодим. Хоча структура нашої ДНК залишається майже незмінною протягом життя, змінюється спосіб, у який вона зчитується. Деякі гени з віком активуються, інші вимикаються. Ці зміни регулюються механізмами, відомими як епігенетика. У молодому організмі ця система працює злагоджено. Клітини ростуть, відновлюються, борються із стресом. Проте з роками епігенетичний контроль слабшає, і тіло починає забувати інструкції молодості, натомість активуючи процеси, пов'язані із запаленням та старінням. Вчені навіть навчились вимірювати старіння і створили епігенетичний годинник – інструмент, що визначає не скільки років у паспорті, а скільки років твоєму тілу насправді. І ось головне відкриття. У деяких експериментах цей годинник вдалося повернути назад. Як? Звучить майже магічно, але стратегія проста – змусити клітини згадати, як бути молодими. Для цього використовують фактори Яманакі – 4 особливі гени. Якщо їх активувати, вони здатні перезапустити клітину, повернути її у стан, ніби вона щойно з'явилась в ембріоні. Це схоже на скидання до заводських налаштувань. Саме за це у 2012 році Шін'я Яманака отримав Нобелівську премію. Але є проблема. Повне повернення у такий нульовий стан означає, що клітина забуває, ким була – м'язовою, нервовою чи клітиною шкіри. Це небезпечно і може викликати рак. Тому вчені спробували інше – вмикати ці гени частково, короткими імпульсами. І сталося диво. Клітина омолоджується, але зберігає свою функцію. Тобто вона не втрачає пам'ять про те, ким є, а просто працює так, ніби їй знову 20. У мишей так вже відновили зір при віковій сліпоті, зробили шкіру еластичнішою, м'язи сильнішими, а життя довшим. Саме на цій технології сьогодні будують свої дослідження великі компанії, в які інвестують Джозеф Безос, Google та інші технологічні гіганти. І що цікаво, деякі дослідження вже перейшли від мишей до людей. Отже, з причинами старіння ми ніби розібрались. То чому, якщо старіння послаблює організм і знижує його шанси вижити, природний відбір досі не позбувся цього явища? На перший погляд, це парадокс. Але еволюційна біологія дає нам кілька цікавих пояснень. Одне з них – це теорія одноразового тіла. Всі ресурси обмежені. Будь-який організм живе у світі дефіциту енергії, часу, ресурсів. Еволюція завжди ставить питання, куди вигідніше інвестувати – у підтримку та ремонт тіла на довгі роки чи у швидкий ріст, розмноження і передачу генів. Природа обрала друге. Швидко вирости, народити потомство, передати ДНК – місія виконана. Бо насправді у еволюції немає цілі чи задуму, лише принцип, згідно якого закріплюються ті зміни, що сприяють ефективній передачі генів. Звідси й назва – одноразове тіло.
Після репродукції виживання організму більше не є принциповим для природного відбору, а отже, немає необхідності підтримувати коректну роботу механізмів виживання. І тут з'являється цікава думка. Якщо еволюція не створювала ніяких законів старіння, то людина може втрутитись і переписати сценарій. Питання лише в тому, наскільки далеко ми готові зайти на цьому шляху. На перший погляд усе виглядає оптимістично. Ми знайшли ключові механізми старіння, навчились впливати на них у тварин, маємо перші результати на людях. Здається, ще трохи і просто вимкнемо старіння так само, як колись вимкнули віспу чи поліомієліт. На цьому етапі наука стикається з ключовим усвідомленням. Старіння не механізм, який можна просто вимкнути. Це дуже складна система взаємозалежних процесів, в яких кожен елемент виконує певну функцію. Порушення цього балансу може мати непередбачувані наслідки для всього організму. Наприклад, сенесцентні зомбі-клітини здаються чистим ворогом. Але чому еволюція їх досі не прибрала? Тому що в молодості вони виконують важливу функцію, зупиняють потенційно ракові клітини, сприяють загоєнню ран. Якщо повністю прибрати їх, ми ризикуємо отримати зворотний ефект. Замість старіння – неконтрольоване ділення клітин. Тому сенолітики, препарати, які вбивають старі клітини, це дуже делікатна операція на балансі між омолодженням і безпекою. Те саме з факторами Яманакі. Так, ми можемо змусити клітину стати молодшою, але перепрограмування небезпечно. Достатньо трохи перегнути і замість молодої клітини отримаємо пухлину. Керувати цим процесом, як намагатись відмотати годинник, не зламавши механізм. У мишей це працює. У людей ще не до кінця зрозуміло, наскільки це безпечно. Не все так однозначно і з генами довголіття. Активувати FOXO3 або приглушити mTOR звучить заманливо, але гени не поділяються на добрі або погані. Один і той самий може бути корисним в одних умовах і смертельно шкідливим в інших. mTOR, наприклад, управляє ростом м'язів, імунною системою і пам'яттю. Якщо ми його вимикаємо, щоб уповільнити старіння, ми також гальмуємо загоєння ран, ослаблюємо захист від інфекцій, спричиняємо втрату м'язової маси. Тобто продовжити життя легко, а от продовжити здорове життя значно складніше. Головна проблема полягає не лише в тому, що старіння – це набір біологічних поломок, які потрібно полагодити, а в тому, що воно є результатом глибокого компромісу між молодістю, репродукцією, захистом організму, еволюційною доцільністю та нашим розумінням сенсу життя. Сьогодні ми вперше в історії не просто спостерігаємо цей процес, а починаємо свідомо втручатись в нього. І це відкриває грандіозні можливості, але водночас ставить перед нами неймовірно складні питання.
Чи зможемо ми робити це обережно, відповідально, без небезпечних наслідків для себе, суспільства і самої природи людини? Науковці та футурологи вже говорять про кілька можливих сценаріїв розвитку подій. І найцікавіше те, що багато з них вже поступово реалізуються на наших очах. У найреалістичнішому варіанті ми не скасовуємо старіння, а просто вчимося відсовувати його початок на десятиліття, зберігаючи здоров'я, ясність мислення та фізичну активність значно довше, ніж це було можливо раніше. Уявіть собі світ, де 70 років відчувається як сучасні 40, 90 – це ще повноцінне життя, робота, подорожі, цікаві проекти. А справжня старість починається не після 60, а десь після 110. Ми вже рухаємось у цьому напрямку. За останнє століття середня тривалість життя майже подвоїлась. Медицина навчилась контролювати багато механізмів старіння через дієту, фізичну активність, фармакологію, сенолітичні препарати. Однак, якщо люди почнуть жити 120, 150 або навіть 200 років, чисельність населення зросте у рази. І тоді нам доведеться переглянути всі звичні моделі. Планета стане перенаселеною. Чи ми тоді знизимо народжуваність? А може, почнемо розселятися в нові простори, підземні міста, океанські платформи або колонії на Марсі? Подовження життя змінить усе – роботу, освіту, стосунки та сім'ю. Чи готові ми працювати 80 років? Чи нормально здобувати нову професію у 70? Та чи буде одне життя, одне кохання? Суспільство довгожителів означає нову економіку, політику, інші соціальні ролі та навіть саму структуру життя. Більше не буде відчуття, що все потрібно встигнути до 30, зробити кар'єру, створити сім'ю, народити дітей. Люди отримають можливість розвиватись поступово, без постійного тиску годинника. Триваліше життя дасть шанс присвятити більше років самопізнанню, освіті, пошуку власного покликання, спробам і помилкам без страху втратити найкращі роки. Інший підхід пропонує не продовжувати одну лінійну молодість, а розбити життя на кілька циклів. Що мається на увазі? Людина живе 40-50 років, поступово старіє, а потім проходить біологічний рестарт, часткове перепрограмування клітин, сенолітична терапія чи інша форма омолодження, і повертається у молодий стан без втрати пам'яті, особистості чи досвіду. І так кілька разів. У такому світі життя складало б з кількох циклів, наче з нових сезонів серіалу. Після кожного рестарту людина могла б змінювати професію, місце, коло спілкування, починати все життя з чистого аркуша, але вже з досвідом, який пережила. Замість пенсії з'явилися б періоди оновлення, а вікові межі втратили б сенс. Молодість перестала бути короткою фазою, вона стала б станом, до якого можна повертатись за бажанням.
А на кінець найрадикальніша, але водночас науково обґрунтована концепція – функціональне безсмертя. Вона не обіцяє абсолютної вічності, а говорить про інше. Якщо ми навчимось регулярно чистити клітини від молекулярного сміття, видаляти зомбі-клітини, відновлювати теломери, переписувати епігенетичний профіль, регенерувати органи і перезавантажувати імунну систему, тоді тіло просто перестане зношуватись як механізм. Так, люди все ще зможуть помирати від нещасних випадків, інфекцій або зовнішніх факторів, але вони не будуть помирати від старості, як неминучого процесу деградації. Жоден із цих сценаріїв не є фантастикою. Усі вони вже досліджуються, тестуються на тваринах, обговорюються в наукових колах, фінансуються великим капіталом. Майбутнє, швидше за все, буде комбінацією цих підходів і тих, про які ми ще навіть і не здогадуємось. Можливість зупинити старіння звучить як перемога, але щойно ми уявляємо світ без віку, виникають нові запитання. Якщо ми навчимось продовжувати життя на десятиліття або навіть століття, що станеться з самою суттю людяності? Чи залишимось ми тими, ким є зараз? Перше, з чим ми стикаємось, це етична межа. Хто буде вирішувати, які саме зміни допустимі? Чи маємо ми право втручатись у мозок, якщо це може змінити пам'ять, характер і особистість? Що важливіше – зберегти людину чи подовжити її існування будь-якою ціною? І що, якщо технологія, яка врятує життя зараз, завтра зруйнує суспільство? На кого тоді ляже відповідальність? Друга проблема – нерівність. Якщо омолодження буде коштувати мільйони, безсмертя стане новою формою влади. Ті, хто живуть 200 років, зможуть нескінченно накопичувати ресурси, вплив і контроль. Решта старітимуть, працюватимуть і помиратимуть. Це потенційне повернення до феодалізму, але з вічними династіями. І все ж є надія. Історія показує, що технології рано чи пізно стають масовими. Колись дослідження ДНК коштувало мільярд, сьогодні $100. Можливо, довголіття стане не привілеєм, а правом, як освіта чи вакцинація. Є й третя, менш очевидна, але глибша проблема. Навіть якщо тіло зможе жити 250 років, чи витримає це душа? Наші відносини з людьми, багато почуттів і навіть сам світогляд в великій мірі побудовані на розумінні обмеженості часу. Обітниця «доки смерть не розлучить» означає одне, коли це 40 років. Але що, якщо це 200? А що на рахунок пам'яті? Ми вже тепер забуваємо більшу частину власного минулого. Як жити кілька століть і не розчинитись в спогадах? Чи доведеться очищати мозок? І якщо людина забуде половину свого життя, чи залишиться вона собою? І нарешті, навіть якщо ми зрозуміємо, що це небезпечно, чи зможемо ми зупинитися?
Історія показує, усе, що технологічно можливо, рано чи пізно буде створене. Навіть якщо деякі країни заборонять, усвідомивши екзистенційні ризики, інші продовжать роботу в цьому напрямку. Надто багато конкурентних переваг дають нестаріючі робітники для корпорацій чи державного сектору. Надто приваблива ідея отримати офіцера століттями бойового досвіду для власної армії. Тож питання вже не в тому, чи ми одного дня зламаємо старіння. Питання в іншому, що ми зробимо після цього, ким ми станемо і чи готові ми жити в світі, де смерть перестає бути неминучою. Можливо, подолання старіння стане нашим найбільшим досягненням, але водночас воно точно стане найскладнішим випробуванням.